У селищі Лісок тривалий час не освітлювалися вулиці. Жителі селища неодноразово зверталися у відповідні установи, проте там лише обіцяли, а усунути несправності та встановити хоча б декілька ліхтарів вони не поспішали.
Ну, звертались неодноразово, звертались в міськсвітло і писали і заяви, і просьби, і пропозиції, то не було ні результатів, нічого. Тільки там один раз поміняли лампочки і все.
Через відсутність ліхтарів жителі Ліска боялися ходити вулицями. Вночі вони вимушені були пробиратися наосліп, а це, говорить місцевий мешканець Олександр, не зовсім то й безпечно.
Ось тут у нас по вулиці Ползунова між старим і новим ліском така є зона мертва, будемо казати, що люди вечором або в темний, темний час пори, ну, дня, не, не цей, не, тут люди перебігають, тому, тому що бояться тут очерет.
Проте зараз боятися уже нічого. Кожна вулиця, а їх у селищі понад двадцять, освітлюється. Про заміну ламп, ремонт та обладнання додаткових ліхтарів попіклувався депутат Полтавської міської ради Володимир Корчака. Жителі Ліска звернулися до нього про допомогу, і він не відмовив.
Разом із міськсвітлом провели аналіз необхідності цього ремонту, які матеріали необхідні, і вже сьогодні проведений ремонт, замінені лампи у фонарях на більше ніж десяти вулицях нашого селища. Також встановлені додаткові ліхтарі, де це потребувало.
Та на цьому, говорить депутат, робота не закінчиться. І ще близько двадцяти додаткових ліхтарів у селищі Лісок буде обладнано уже найближчим часом.